Близько восьми тисяч глядачів зібралися у суботу на київському стадіоні «Динамо». За десять хвилин до початку матчу і глядачі, і футболісти вже знали результат матчу у Харкові. І з перших хвилин гри динамівці продемонстрували, що свій шанс повернути собі лідерство вони втрачати не збираються. Гості також грали досить грамотно, не надаючи оперативного простору київським футболістам, проте й не створюючи якихось проблем для захисту господарів. Так тривало до одинадцятої хвилини, яка виявилась вирішальною в цьому матчі. Після того, як перед власним штрафним майданчиком донеччани збили Черната, Яшкін пробив низом. М'яч зрикошетив від стінки і потрапив до Мелащенка, який встиг підставити ногу, і м'яч покотився у лівий від Нікітіна нижній кут воріт. Голкіпер «Металурга» у відчайдушному стрибку кинувся туди, але м'яч і так, вдарившись об штангу, почав рухатись у зворотній бік. І тут він потрапив до рук воротаря. Кузьмичов, який був готовий зіграти на добиванні, вирішив, мабуть, що ігровий епізод вичерпано, і повернувся спиною до воріт суперників. В усякому разі, жодної ознаки радості у гравця, який знаходився поруч з м'ячем, не було виявлено. Але в цей момент арбітр матчу Ігор Хіблін зафіксував взяття воріт і вказав на центр поля. З цього ракурсу добре видно, що м'яч не міг повністю перетнути лінію воріт. Однак арбітру, зважаючи на його розташування, важко було в цьому пересвідчитись, оскільки між ним та рятуючим ворота Нікітіним стояли гравці. Консультації з лайнсменом також не відбулося, і апелювання металургівців перетворилися на голос волаючих у пустелі. На мою суб'єктивну думку, доля матчу вирішилася в цьому епізоді. Роман Пилипчук, щоправда, перевірив на міцність штангу воріт Шовковського, але це всього лиш епізод. В другому таймі для того, щоб зрівняти рахунок донеччанам, довелось діяти більш відкрито, а подібне у матчах з «Динамо» закінчується дуже сумно навіть для європейських грандів. Подвоїв рахунок у матчі Белькевич, скориставшись чудовим пасом Пєєва. Ващук міг довести рахунок і до розгромного, коли Чернат вивів його на побачення з Нікітіним. Проте голкіпер був на висоті. Останній шанс бодай скоротити розрив у рахунку гості втратили, коли після вкидання аута Осадчим Котов метрів з десяти ледь не влучив у ворота Шовковського.